Міністерство, яке сьогодні відповідає в уряді за проведення реформи місцевого самоврядування, питання децентралізації, надзвичайно зацікавлене у сьогоднішньому виїзному засіданні, оскільки ми вважаємо, що бюджетний комітет от саме в цьому складі є сьогодні по праву вважається лідером підтримки якраз і реформи місцевого самоврядування, і децентралізації, в першу чергу фінансової, тому що без передачі фінансів, ресурсів органам місцевого самоврядування ми взагалі не можемо говорити про будь-яке зміцнення територіальних громад. І ось тут звучало таке цікаве запитання. Ось там от мер сказав, що він дороги ремонтує за, за власні кошти. Він так і повинен це робити. Саме громада повинна відповідати за свої комунальні кошти, тому саме тому в минулому році, з п'ятнадцятого року, були передані великі ресурси. Це вони зросли понад сорок два відсотки. Місцеве самоврядування отримало більше ресурсів, це понад двадцять чотири мільярда гривень. От, власне, ці ресурси сьогодні не, не розпоряджаються ні уряд тими ресурсами, не розпоряджається, не розпоряджається обласна державна адміністрація, а розпоряджаються вони. Тому чекати їм ще додаткових ресурсів нема змісту, нехай вони е, тими, що є, ефективно розпо-, е, просто розпоряджаються. Крім того, на залишках е, от і в Полтавській області, і в цілому по Україні є величезні кошти в місцевих бюджетах, які також треба ефективно використовувати. Хто на дороги, хто на інше, але тут знов не треба чекати команду зверху, чи від міністерства, чи від будь-кого. Вони самі спільно з громадами, з місцевими депутатами повинні приймати, власне, ці рішення. Ну і моя присутність ще в Полтавській області приємна тому, що Полтавщина якраз команда, яка працює на рівні і обласного керівництва, і місцевого самоврядування, і офіс реформ, який тут ефективно працював, дали непогані результати. Ми маємо сьогодні чотирнадцять е, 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 хороші результати.
Таке погане слово непогані.
Хороші результати. Ну, щоб не перехвалити, не треба ж. Да. От. І е, це є прикладом для багатьох інших е, областей. І минулу неділю ще відбулися вибори в двох громадах. От я зараз після цієї прес-конференції планую також відвідати як мінімум дві громади, е, щоб подивитися, ознайомитися, що в них також відбувається. Так що ми Полтавщину беремо за приклад саме в проведенні і децентралізації, реформи самоврядування і, власне, питань місцевого регіонального розвитку, тому що в минулому році якраз область одна із найбільш таких ефективно використала і кошти Державного фонду регіонального розвитку, якісні проекти, і в цьому році також є лідером серед інших областей. Так що це, це добре.
Дякую. Ще.